Заросший. Це ось, як його відмивати оце? Це воно ж не відмивається.
Я вчора питався, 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 питався.
Це ж страх. Я собі відмивала і спиртовими салфетками пробувала, а відмивала ацетоном. Ну, потім оце ж покраснення, воно пече все. Воно нічим не відмивається оце після лейкопластирів оцих. Ну це ж страшне, як оце з таким ходить. Не віддирається. То побриєм тобі руку, <laughs> щоб воно віддиралося. Такий заросший сьогодні пострижешся, побриєшся. Боже, страшний. Страшний, а на лиці аж чорний, аж синяки під очима.
Конечно.
Чи ж і їсти нічого не хочеш?
М?
Чи ж і їсти нічого не хочеш? Не хочу. Супчики фе, те фе.
<laughs> Аж мурашки по коже.
Ага. Те фе. Лікар дозволив йому манку і пюрешку, і м'ясо тільки, щоб не кусками, а таке, як перемелене. Привезла йому. І що, поїв?
Почти.
Угу. Викинув все.
Не викинув.
Угу. А куди ж ти? Все фе. Риба на пару фе, м'ясо варене фе, супчики фе. Все фе. Чорний сидиш. Такий замучений. Ну, чекаємо епікриз. Зараз впродовж години повинні виписати епікриз.
Ну, тебе вену по 2,5 литра заливали жидкость.
Заливали. І не раз заливали.
Ну, ти не така була?
Така. І така ж прикукурена, <laughs> особливо після дімедрольчика, така, як і ти.
Ну, це димедрол, це, конечно, сильно видно.
Така сама, як і ти була. Так, все, забрали ми епікриз. Коротше, дивертикульоз сигмовидної кишки. Це діагноз такий Нікіти. Дивертикульоз. Встановлено діагноз гострий дивертикуліт сигмовидної кишки, гострий апендицит під питанням. Аналгін, димедрол, лаксерс, дексалгін.